Коли ми прийшли і подивилися, що повний не тільки хаос, але й а, повністю нерозбудована система держуправління, одне з перших, один з перших кроків, які ми зробили, я запросив тоді Диму Шимківа в нашу команду і ще кількох хлопців, і я їм сказав, що а давайте подивимось, а коли, куди йде наша країна, що ми повинні мати через якийсь там час. Від цього та і народилась стратегія двадцять двадцять як vision, а де ми повинні, де та ми зараз в пункті А, а де той пункт Б, що це таке? Ми для себе вирішили, що ми йдемо у Євросоюз, ми можемо не бути членом Євросоюзу, але ми повинні бути на рівні тих стандартів, які є в Є С. Ми вирішили подивитися, що це за стандарти. На базі цих стандартів ми подивилися, які ми повинні зробити реформи, по яких напрямках, для того, щоб до дві тисячі двадцятий ми вирішили чому? Тому що там п'ять років, щоб це побудувати. Тобто це було таке суб'єктивне рішення, може там це можливо зробити на рік раніше чи на рік пізніше, але дві тисячі двадцятий так. Тобто це не дуже великий термін і не дуже короткий для того, щоб в умовах такого полувоєнного часу реформувати державу. І ми зрозуміли, які реформи по всіх напрямках ми повинні зробити. Перша мрія, щоб ті кей пі ай по стратегії двадцять двадцять, тобто стратегія двадцять двадцять – це конкретні кей пі ай, на які ми повинні вийти. От, по-перше, я мрію, щоб у двадцятому році ці кей пі ай були досягнуті. І е, я буду щасливий, якщо ми їх будемо мати. Тому що в такому разі ми будемо мати е, нормальну східноєвропейську країну, там, рівня там, Польщі чи е, Угорщини, чи Словенії, щось таке. По рівню життя, по рівню достатку, по е, свободах, по е, правосуддю та інше. Оце, я думаю, е, головна е, така мрія.